В нас на сьогодні діє декілька важливих державних програм, які стосуються забезпечення українців житлом. Перш за все, це програма «єВідновлення», яка надає компенсації для тих, в кого зруйноване або пошкоджене житло. А в бюджеті на перше читання було передбачено близько 7 мільярдів гривень, які підуть на використання програми «єВідновлення». Ми розуміємо, що є досить велика категорія людей, це наші внутрішньо переміщені особи, які переїхали з тимчасово окупованих територій, в яких там залишилося житло або воно зруйноване чи пошкоджене, і вони станом на сьогодні, незважаючи на те, що існує законодавча рамка, вони станом на сьогодні не мають можливості отримувати такі компенсації. Звичайно, 7 мільярдів гривень недостатньо для того, щоб забезпечити всіх такими компенсаціями, тому комітет рекомендував ще на 17 мільярдів гривень збільшити відповідні видатки за цією програмою і розширити джерело, скажімо так, надходжень можливих для таких компенсацій. Ми разом з міністерством запропонували можливість отримувати кошти і за рахунок заморожених російських активів або за рахунок доходів з заморожених російських активів для того, щоб більше було можливостей для того, щоб програма «єВідновлення» розвивалась.